Друга зміна літнього табору для підлітків віком від одинадцяти до сімнадцяти років стартує у Вінницькому технічному фаховому коледжі. Учасники проходять насичену семиденну програму, яка поєднує емоційну підтримку, розвиток лідерства, інноваційні технології та креативність. Діти зануряться у світ сучасних технологій, програмування, Arduino, три де-друк, технічне моделювання та створення міні-проєктів. Хлопці та дівчата в ігровій формі вивчають основи бізнесу, створюють власні стартапи, формують ідеї та будуть вчитись їх презентувати під час бізнес-ярмарку. З нами на зв'язку Дар'я Цехмейстер, координаторка Makerspace у Вінницькому технічному фаховому коледжі. Вітаю вас!
Доброго дня.
Як, власне, виникла ідея створити саме ось таку концепцію літнього табору для підлітків?
Взагалі, Smart Camp – це є один із компонентом компонента великого проекту, який реалізує громадська організація Подільської агенції регіонального розвитку за партнерством з Діаконі Катастрофії, за фінансуванням Міністерства закордонних справ Німеччини. А ми, Вінницький технічний фаховий коледж, виступаємо надійним партнером громадської організації Подільська агенція регіонального розвитку, і е, ми є базою даного табору, базою даного простору. Е, Ідея була дуже проста – це об'єднати дітей, створити їм веселі спогади про літо, створити їм незабутні якісь моменти з елементами навчання і з елементами якоїсь освіти.
Чим ця програма з табору відрізняється від попередньої?
У нас взагалі вже відбулася дві, перша зміна відбулася, зараз у нас триває друга зміна, в них сьогодні третій день. Програма попередньої зміни не відрізняється, лише відрізняються проекти, які діти реалізовують. Вони продумують самостійно з тренерами. В попередній зміні це був світильник з різними датчиками і розумний світлофор. А на даній зміні я поки не готова вам розказати, тому що це секрет, який ми дізнаємося в суботу.
Як виглядає ось типовий день у таборі?
Типовий день у нас, він дуже різний, тому що у нас є тридцять наших таборят, як ми їх називаємо, і вони працюють за різною програмою. Тобто перший день – це понеділок, у нас розпочинається знайомство, вони всі тридцять разом зустрічаються, знайомляться. З наступного дня вони діляться на команди по п'ятнадцять дітей, і е, вони займаються різними активностями. Наприклад, в першій групі це день з психологом, вони е, повністю пропрацьовуються, повністю занурюються, в них е, арт-терапія відбувається, е, ліплення і тому подібне. А інша група починає працювати плідно над своїм проектом разом з тренерами.
Наступний день, наприклад, в першої зміни, яка працювала з психологом, вони починають роботу з бізнес-коучем і розробляють свій стартап. Друга група, яка займалась в перший день над своїм проектом, вони доопрацьовують і роблять його вже значно цілісним і продумують над презентацією його, адже в суботу у нас чекає хакатон. Наступну середу вони, наприклад, змінюються групи, тобто діти, які відвідували STEM освіту, вони йдуть на психолога і на бізнес-коуч, а перша група, яка була в перших два дні, вона відвідує STEM освіту і займається новим проектом, своїм персональним. І в суботу в них відбувається міні-хакатон, де діти е, презентують свої два проекти, захищають його, е, роблять це максимально яскраво і максимально неупереджено, як це можливо. Е, у нас є наші е, журі, наші тренери, які оцінюють, і в кінці в нас є свого роду переможці. Е, а в неділю у нас відбувається святкування і закриття зміни, і це зазвичай день, який вони витрачають на всі їхні забаганки. Перша зміна в нас закінчилася кіновечором і дуже багатьма обіймами, і це дуже було приємно і дуже мило. Важливо зауважити також, я перепрошую, важливо ще також зауважити, що аналогів такому табору в Вінниці немає, тому що тут в нас поєднано не тільки е, психологічні якісь і бізнес-освіта, а ще й і розробка проекту технічного.
Пані Дар'я, так, перепрошую, продовжуйте.
Це дуже круто, тому що діти, які не дотичні навіть до технічних курсів, до технічних якихось навичок, вони мають змогу змоделювати, спроектувати і розробити е, свій технічний проект.
Дуже дякуємо вам, що під'єднались до вашого, до нашого етеру. А нашим глядачам, нашим глядачам нагадую, Дар'я Цехмейстер, координаторка Makerspace у Вінницькому технічному фаховому коледжі, була з нами на зв'язку.
Дякую вам.